Житомирська міська рада 18 червня проголосувала за перейменування вулиці Московської на вулицю Небесної Сотні. За словами політиків, волонтери провели опитування серед мешканців вулиці і запитали, що вони думають про нову назву. За їх словами, 50% людей висловилися позитивно. Знімальна група "Новин твого регіону" вирішила перевірити думку мешканців екс-вулиці Московської та перехожих. Яке їхнє ставлення до зміни назви?
А як ставитися, що вулицю Московську перейменовують на Небесної Сотні? Як
Я не дуже хочу тіла. Хай би була Московська, так і буде.
Що, що?
Вулицю Московську перейменовують на Небесної Сотні.
Це мені, звісно, більше підходить, звісно, тому що треба все ж таки спомнити загибших людей, за що вони гибли.
Ну, якщо подумати про наших загиблих, то це правильно, але я не знаю, чи зараз треба це робити в таке время. По-моєму, є діла більш важні, а коли вже кончиться, то тоді можна братися за перейменування.
Мені все рівно, хай як виходить, хай так і роблять. Яка різниця? Все рівно я на цій вулиці.
Нормально. На яку, на яку?
На вулицю Небесної Сотні.
Нормально. Московська теж можна.
Хорошо.
Хорошо.
Ни в коем случае.
А чому?
Так же, как же там московская колбаса будет назвать? Небесной сотни. Нельзя. Старая, пускай будет старая, господи, есть же куча новых, новых абсолютно улиц. Притом никто не будет возмущаться. Вот, потому что Небесная сотня есть Небесная сотня. Это новое. Значит, и новый какой-то район, где-то, где молодежь, это не старики. Со временем все уйдет, и все будет нормально.
Добре відношусь, це правильно. Навести порядок трошки з чистотою.
Без проблем. Краще хай буде Небесна Сотня, ніж Московська. Вже слово "Москва" отут сидить за стільки останній час.
Я проти.
Хай перейменовують.
Не знаю, мені нема різниці. Я не з Житомира.
Безразлично.
Як вважають, що так треба, значить треба. Треба віддати честь нашим синам і дітям.
Ну, добре. Мені подобається ця назва, бо якби московська — це якби русифікація українського народу і все таке.
Нормально ставлюсь. Пам'ять. Ні, не знаю, я щось ніколи не задумувалась на Житомирі, щоб перейменувати місто на Небесну Сотню, але буду не проти. Я думаю, що було б приємно весь час, коли йдеш, і згадувати.
Я не противник этого, но можно было и другую улицу поменять. Я не считаю, что сейчас этот вопрос считается самым главным. То есть в городе есть много других важных проблем.
В принципе, довольно положительно. Я поддерживаю это решение.
Нормально.
Негативно.
А чому?
Тому що як прийдуть до влади, так міняють всі назви.
Юліана Паранько, Сергій Омельчук, телеканал СК.